Вчора о 8:20 ворог завдав двох ракетних ударів ракетами С-300 по центру Харкова. Пошкоджено будівлю одного з вишів та житлові будинки, інформують у штабі оборони. За даними рятувальників, там виникло декілька осередків горіння на загальній площі близько 50 квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані. Поранення зазнали 5 цивільних осіб. Станом на зараз у лікарні перебуває 54-річна жінка, решта лікуються амбулаторно. Також протягом минулої доби ворог обстрілював з артилерії та мінометів Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони.
Загалом було пошкоджено багатоквартирні будинки, приватні будинки, об'єкт інфраструктури, офісні приміщення та автомобілі.
На Харківщині триває гуманітарне розмінування.
За добу піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили 2000 квадратних метрів території та знешкодили 50 вибухонебезпечних предметів.
За інформацією штабу оборони, на лінії зіткнення наші військові тримають позиції та ведуть бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
У Туреччині стався потужний землетрус магнітудою 7,8 балів. Його вже назвали найсильнішим в історії. Поштовхи відчули на Кіпрі, у Ливані та Сирії. Відомо про 284 загиблих, майже 2,5 тисяч людей поранені. Під завалами будинків можуть залишатися люди. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття та готовність надати необхідну допомогу турецькому народові. Україна під обстрілами. Цієї ночі окупанти завдали удару по Миколаївщині без постраждалих. Атакували й громади Дніпропетровської області. Пошкоджено житлові будинки, триває обстеження територій. Попередньо без постраждалих. Воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжать ще на 90 днів. Відповідні законопроекти вже внесені у Раду президентом Володимиром Зеленським. Як повідомлялось раніше, воєнний стан продовжать з 19 лютого. Українські екіпажі вже мають почати навчання з експлуатації танків «Леопард». Про це повідомляє Генштаб. Тренування проходитимуть за кордоном. Відключення світла. За даними ДТЕКу, у Києві та Дніпропетровській області введені стабілізаційні відключення світла. Складна ситуація залишається в Одеській та Донецькій областях. Там продовжують діяти екстрені відключення.
Середмістя Харкова, житлові будинки, в яких не залишилося жодного вцілілого вікна, розкидані скалки снарядів, повалені дерева. Біля своєї потрощеної ракетою багатоповерхівки стоїть закривавлена Анастасія. Обличчя жінки під час вибуху поранили уламки скла.
8:20 примерно мы лежали, Спали.
Полпятого.
И вдруг все посыпалось. Мы в коридор, по осколкам полная квартира стекла, потолок посыпался.
Внаслідок обстрілу постраждало четверо мешканців будинку. Медики вже надали їм необхідну допомогу, двох госпіталізували. Люди впевнені, пощастило, що ракета влучила у фундамент. Якщо б прилетіло по самому будинку, трагедія була б набагато страшнішою. Скільки сусідніх багатоповерхівок зачепило вибуховою хвилею, надзвичайники ще встановлюють.
Частково пошкоджений фасад цього будинку, а також сусідні житлові будівлі, вилетіли вікна та також пошкоджені фасади цих будівель. Площа пожежі склала 1 квадратний метр, горіло сміття у підвалі, а також автомобіль поруч.
За даними мера Ігоря Терехова, загрози обвалювання будинку немає, та фахівці повинні обстежити всі постраждалі багатоповерхівки, аби оцінити руйнування та з'ясувати, що й коли можна буде відновити.
Основне завдання – це поквартирний обхід, потім систему теплопостачання, енергетики, водопостачання. Крім цього, основне завдання зараз контура, це необхідно зробити.
Також, додає Ігор Терехов, мають встановити, скільки людей потребують тимчасового житла. Наразі ж чекають, поки мешканці оговтаються від стресу та звернуться по допомогу.
Хочу сказати, що у нас є можливість відселити у гуртожитки, також Академія міського господарства, людей. Всі, які будуть бажати, ми усіх розміщимо у гуртожитках.
Тим часом фахівці встановили, що у цю частину міста окупанти поцілили двома ракетами С-300. Однією по будинку, іншою по вишу, що знаходиться поруч.
Як ви всі вже знаєте, це дуже стара, застаріла і не дуже неточна техніка. Коли вони цілили, по яким військовим об'єктам, сказати неможливо, тому що в центрі Харкова будь-яких військових об'єктів немає. Тому я розцінюю це як терористичний акт. Чому в цей час і чому в це місце? Щоб було б більше втрат серед мирного населення. Посіяти паніку, сказати, що вони можуть все, що вони просто цинічні.
Вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 порушення законів і звичаїв війни Кримінального кодексу України.
Як тільки дозволили фахівці, на місце одразу прибула спецтехніка та комунальники. Їхнє завдання – оперативно розчистити місце обстрілу від скла, уламків будівель і повалених дерев. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус. Харьковские известия.
У неділю о 8:30 ранку Харків знов здригнувся від ракетних ударів. Окупанти обстріляли житлові будинки, а також вищий навчальний заклад у центрі міста.
Там дети перепугались, ужас. Дети в шкафы попрятались. Не можем успокоить их. Сам на валерьянке, и валерьянка не помогает ничего.
Як повідомили працівники ДСНС, внаслідок обстрілу в будівлі спалахнула пожежа.
На площі 50 квадратних метрів рятувальники її оперативно ліквідували. На місці події працюють 12 пожежно-рятувальних підрозділів, загалом 60 чоловік особового складу, а також сапери ДСНС, які вилучають уламки ракет.
Під час влучання у виші знаходився охоронець. Чоловік отримав легкі травми і відмовився від госпіталізації.
Головний корпус — пряме попадання, три поверхи зруйновані, архітектурний корпус, вікна, двері, обладнання, гуртожиток, який у нас був тут недалеко, теж вікна, двері, мебля, всі повилітали.
Як зазначає Володимир Бабаєв, це вже не перший обстріл навчального закладу. По корпусах і гуртожитках у різних частинах Харкова прилітало неодноразово.
Взагалі у нас 13, це вже 2, ще 15 влучень. Тільки два гуртожитка, які сьогодні можна експлуатувати із восьми. Ну, ситуація така складна.
Загалом окупанти вгатили по Харкову двома ракетами С-300. Крім навчального закладу, постраждали і сусідні житлові будинки. Снаряд поцілив у фундамент однієї з багатоповерхівок, ще кілька зачепило вибуховою хвилею.
На цей час відомо про п'ятьох постраждалих. Двоє людей доправили до лікарні, це жінка і чоловік. Всім іншим надана допомога на місці події. У всякому разі, на цей час вони відмовилися від транспортування до лікарні.
Якими є збитки внаслідок обстрілу та чи вдасться відновити виш, з'ясовуватимуть фахівці, каже міський голова Ігор Терехов. А цей обстріл вважає черговим знущанням росіян над харків'янами.
Яка можлива бути версія, бо ви бачите, що російські агресори, наші вороги, вони планомірно знищують місто Харків і центральну частину міста Харкова. Здесь нема ніяких військових, здесь є цивільні люди, здесь є Академія міського господарства, яка вщент зруйнована.
У навчальному закладі також постраждав музейний комплекс, якому цьогоріч мало б виповнитися 57 років. Заспокоює лише те, що частину експонатів встигли сховати, каже Володимир Бабаєв.
Ну, я оптиміст, ми все зробимо, а цю сволоч переможемо.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Від нього майже нічого не лишилося, лише нагадування про те, що тут ще недавно жили люди. У Харкові від прильотів постраждав не лише житловий фонд у спальних районах, а й будинки у приватному секторі, які також є комунальною формою власності міста. Ось це одне із таких підтверджень – Новобаварський район, один із його затишних куточків. Снаряд не тільки знищив конструктив будівлі, а й забрав життя людини, жінки похилого віку.
В данный дом было прямое попадание, была разрушена полностью кровля, перекрытие. В доме находились в тот момент люди. И также соседние дома тоже пострадали. Соседний дом мы уже отремонтировали. И в настоящий момент приступили здесь. Здесь будет разбираться полностью пострадавшее перекрытие, часть стены. Потом все будет восстановлено, восстановлена кровля. Я думаю, здесь небольшой объем работ. В течение месяца мы здесь кровлю накроем. С начала года предприятие занимается восстановительными работами. На сегодняшний день на 24 объектах мы работу уже окончили, ну и продолжаем работать дальше. Это мы выполняем работу по ремонтам кровель, перекрытий, всего того, что можно сделать при данных погодных условиях. В настоящее время погодные условия у нас портятся и возникают определенные аварийные заявки. Это могут быть и кровли, входные группы. И есть у нас несколько аварийных бригад, которые выезжают ежедневно на эти работы и стараются максимально быстро их устранить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Новобаварському районі триває робота аварійних бригад КП «Харківводоканалу». І зараз в умовах регулярних відключень світла комунальники використовують в роботі генератори. Вони кажуть, на підприємстві в умовах дії графіків відключень світла дуже стають в нагоді. Тож тепер бригади мають можливість не чекати подачі електроенергії, а одразу приступити до ліквідації аварійної ситуації.
Работы производились в начальной стадии с генератором. Сейчас восстановлена подача электроэнергии на дом. Мы в состоянии работать от сетевой электроэнергии. То есть в течение 2 часов мы работали генератором.
Поэтому сегодня это большое подспорье, и это абсолютно бесперебойная работа нашего участка в вопросе обеспечения водоснабжением Новобаварского района.
Електрогенератори, кажуть на підприємстві, особливо стають у нагоді під час масових обстрілів російських окупантів. Це чи не єдина можливість оперативно усунути пошкодження.
Сегодня, когда идет разговор о блэкаутах, то есть неустойчивой работе энергосистемы страны, в частности Харькова и района, то это будет просто незаменимая вещь при производстве работ с использованием электроэнергии.
І завдяки електрогенераторам комунальники оперативно усунули пошкодження, замінили трубу та швидко приступили до іншого об'єкту. Адже, кажуть на підприємстві, щодня заявок від жителів десятки.
В среднем по району поступает порядка 25 заявок по холодному водоснабжению, по хозфекальной канализации и ливневой канализации. Также за последний месяц были выполнены ремонты по замене внутридомовых систем холодного водоснабжения по следующим адресам. Власенко 9, подъезд 9, 10, 11, порядка 100 метров, участок лежака внутри подъезда с участками стояками, соответственно, запорными арматурами на стояк. Также внепланово поменяли Селянскую 34А, подъезд 3, там порядка 45 метров, тоже лежак со стояками, запорными арматурами на стояк. Выполнен также текущий ремонт по Москалевской 170, материалом «Экопласт», порядка тоже 100 метров, с запорными арматурами на стояки.
А далі у планах, кажуть комунальники, ремонтні роботи по вулиці Москалівській, Селянській та інших частинах Новобаварського району. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Тільки-но закінчується комендантська година, вони одразу поспішають на роботу, адже кухарям треба багато чого встигнути до відкриття пункту видачі гарячого харчування, накрити столи для роздачі, а головне – приготувати їжу для майже тисячі мешканців. А ще місяць тому людей приходило сюди значно менше. У перші тижні, кажуть, до 300 харків'ян.
Если бы было плохо, люди бы не шли. Значит, хорошо готовят. И это радует, понимаете, это очень радует, потому что, ну, не у каждого есть возможность приготовить дома. Отключают свет, бывает веерное отключение, поэтому люди, у кого-то газа нет, у кого-то даже дома нет.
За 2 місяці роботи пункту навіть потоваришували з людьми, які сюди приходять, кажуть кухарі. Вивчили їхні вподобання, знають, о котрій вони завітають і скільки порцій візьмуть. Готують завжди із запасом, аби вистачило кожному.
Все свежайшее, Меню разрабатывается технологами комбината дитячого харчування ежедневно. И под это меню завозятся продукты во все школы города.
Перші й другі страви, хліб і гарячі напої. Обсяг кожної порції відповідає денному раціону людини. Усе це також ретельно розраховують технологи. Чи вистачає таких порцій і чим саме годують, йдемо питати у харків'ян.
Булочки дают, тефтельки, бывает колбаса, ну, курочка даже бывает. Ну, хорошо кормят.
Харків'янам це допомога велика от під час зими, під час
Я думаю, да. Очень хорошая помощь, хорошая.
Мені подобається тут їжа, тут смачний суп, тут каша добра, годують хорошо. Ну, я не кожного дня сюди приходжу. Знаєте, як я працюю старшою по дому, працюю на 1500, бо зараз коштів немає, бо така життя дуже дорога, але мені подобається. Спасибо велике, що нас кормять. Я дуже рада за Терехова, за Зеленського. Тобто, ну, я спасибо вам за все, що є у нас зараз на даний момент.
Пункт працює щодня, крім неділі, з 11 до 14. Працівники запевняють, голодним нікого не залишать. Головне – принести із собою індивідуальну тару. Та у цьому навчальному закладі можна не тільки взяти гаряче харчування, працює й пункт незламності.
Попитом користуються тоді, коли вимикається світло, особливо коли після масованих ракетних ударів на тривалий час вимикається світло, багато людей приходить. В основному зарядити телефон, попрацювати в інтернеті, зарядити якісь інші гаджети, випити гарячого чаю або набрати кип'ятку. Це найбільша така потреба у людей на пункти незламності.
Також тут є ліжка, дитячий куточок, невелика бібліотека і навіть окрема кімната, де можна перекусити. А головною окрасою пункту працівники вважають дров'яну пічку, адже, кажуть, вона дає не лише тепло, але й затишок. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олександр Ус, Андрій Паколов. Харьковские известия.
Останнім часом повістки частіше роздають на вулицях, блокпостах та у громадських місцях. Чому так відбувається, пояснив військовий комісар. Громадяни України, крім прав, мають і обов'язки. І одним із найважливіших конституційних обов'язків українців є захист батьківщини, незалежності та територіальної цілісності країни згідно зі статтею 65 Конституції.
У нашій країні йде війна та мобілізація, і військовий обов'язок включає серед іншого дотримання правил військового обліку. Це означає, що від дня оголошення мобілізації громадяни України зобов'язані добровільно з'явитися у військові частини або на збірні пункти територіальних центрів комплектування для з'ясування всіх відомостей. Кожен громадянин зобов'язаний повідомляти про будь-які зміни сімейного стану, стан здоров'я, адреси місця проживання, знаходження освіти або місця роботи органи, де вони перебувають на військовому обліку.
Наприклад, якщо у когось народилося троє дітей, відбулися зміни зі станом здоров'я або змінилася адреса, про це мають знати у військкоматах. Це необхідно для того, щоб там була актуальна картина щодо мобілізаційного ресурсу.
Ми не повинні бігати за кимось, щоб з'ясувати, які зміни в житті відбулися у кожного військовозобов'язаного. Але ігнорування ними своїх обов'язків, закріплених законодавством, змушує до проведення заходів щодо вручення повісток не лише за місцем проживання та роботи громадян. Це робиться перш за все, щоб з'ясувати актуальність наявної інформації, визначити дійсну кількість придатних до військової служби при мобілізації громадян.
Військовий комісар висловив переконання, що в таких заходах не було б потреби, якби громадяни неухильно дотримувалися законодавства України. Водночас наголосив, що вручення повісток у громадських місцях та на вулиці, поза всякими сумнівами, не суперечить законодавству України. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Машини з дистанційним керуванням, меч джедаїв, прилад, що вміє малювати картини, та ще з десяток унікальних винаходів презентували вихідними маленькі харків'яни на виставці робототехніки.
Ми хотіли подивитись, цікавимось, дуже цікаво. Дітки молодці, вони стараються, працюють, такі шедеври взагалі створюють, тому дуже круто.
Відвідувачі виставки могли не лише дізнатися, як працюють роботи, а ще й проголосувати за ті, що сподобалися найбільше. Дев'ятирічна Владислава Заїка презентувала робота, що вміє малювати ручкою. Завдяки цьому винаходу дівчинка посіла на конкурсі друге місце.
Мы печатали детали на 3D принтере и потом их соединяли. Мы загружаем картинку на компьютер, и с компьютера уже информация передается на робота. Мне нравится это, потому что это, во-первых, интересно, и, во-вторых, это пригодится в будущем.
А от переможцем за результатом голосування став 13-річний Ярослав Теляшенко. Хлопець каже, займається робототехнікою вже 4 роки. І головне, переконаний в цій справі – теорія. Вивчати її доводиться довго і ретельно, та якщо добре засвоїти уроки, на практиці все виходитиме легко та швидко. Тож, зазначає, на виконання переможної роботи часу витратив небагато.
Один вечір. Але заради того, щоб зробити це за один вечір, я навчався 4 роки. Я зробив голову антропоморфного робота, котрий може моргати очима та можна керувати челюстю. Я так збирав чисто на ентузіазмі, а не на бажанні виграти прям. Ось. Мені була ідея, що треба робити щось більш цікаве, тому що деталей у мене не так багато. І треба було, вдарити У креатив.
Усі ці дітлахи – вихованці Харківського освітнього центру робототехніки. За словами викладачів, у подальшому учні можуть стати затребуваними спеціалістами у багатьох сферах.
Є такий напрямок, називається Embedded. Тобто це все, що пов'язано з програмуванням та розробкою електронних приладів. Ось. І зараз це дуже популярний напрямок, не менш популярний, ніж IT-сфера. Ну, як IT-сфера у тому сенсі, як її всі розуміють. І спеціалістів там дуже бракує. Тобто там замовлення проєктів, ну, дуже велика кількість.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко зазначив, що цей захід приурочили до Всесвітнього дня робототехніки.
Наше місто не тільки спортивне, а ще й інтелектуальне. Тому діти, бачите, сьогодні кількість людей велика. Тому сьогодні такий праздник робототехніки. Діти пообіцяли на наступному конкурсі зробити якийсь байрактар чи щось таке. Плануємо проводити кожні вихідні якісь заходи, щоб діти мали змогу тренуватись, обмінюватись опитом.
Крім того, на заході всі охочі могли зіграти в шахи чи шашки, а найкращі харківські гросмейстери навчали містян деяким секретам та особливостям цих ігор. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харьковские известия.